З уроків української мови ти вже, мабуть, знаєш, що частини мови поділяють на самостійні, службові та вигук. Детальніше про них ти можеш дізнатися з іншого відео на нашому каналі. А як подати цю інформацію в комп'ютерній презентації, дивися далі у відео. Насамперед пригадаймо, що таке комп'ютерна презентація. Це набір окремих сторінок, слайдів, що послідовно змінюються, на яких поєднано об'єкти мультимедіа. Детальніше про презентацію та об'єкти, які можуть у ній бути, ми говорили в попередньому відео цього плейлиста. Переглянь його, якщо потрібно. А наразі ми зосередимося на текстових об'єктах у комп'ютерних презентаціях. Починаймо. За замовчуванням на слайді є такі поля для введення тексту: заголовок слайда і текст слайда. Є ще такі додаткові текстові об'єкти: WordArt, тобто декоративний текст, текстове поле, символ, посилання. А як додавати текстові об'єкти на слайд, це ми розглянемо за мить на прикладі програми PowerPoint. Створімо презентацію про частини мови та застосуймо в ній об'єкт WordArt. У презентаціях цей декоративний текст часто використовують для заголовків. Щоб додати WordArt, виконуємо такі дії. Вибираємо слайд, де має бути декоративний текст. Відкриваємо вкладку «Вставлення». Вибираємо WordArt і бажаний стиль. І бачимо, що з'являється поле для введення тексту. Вводимо в ньому частини мови. Перейдімо до текстового поля. Одного поля нам не вистачить, адже частини мови поділяють на самостійні, службові та вигук. Для них потрібні окремі текстові поля. Додаймо відповідні поля. Для цього відкриваємо вкладку «Вставлення», натискаємо на текстове поле. Вибираємо місце на слайді, куди потрібно додати текстове поле. Вводимо в ньому самостійні. Аналогічні дії виконуємо для інших частин мови.
Можемо ще вказати, що цей слайд було створено в рамках проєкту Pi-stacja U A. Для цього перед назвою потрібно додати копірайт, символ авторського права. Про нього ми говорили в іншому нашому відео, переглянь його, якщо потрібно. Але це символ, якого немає на клавіатурі. Що робити в такому випадку? Щоб додати цей чи інший символ, розміщуємо курсор у потрібному місці. Відкриваємо вкладку «Вставлення». Натискаємо на символ. З'являється вікно, у якому знаходимо потрібний символ і натискаємо кнопку «Вставити». Залишається розглянути, як додавати посилання. Тут ми можемо зробити посилання на сайт Pi-stacja U A. Для цього вибираємо об'єкт, де має бути посилання. Відкриваємо вкладку «Вставлення», натискаємо на посилання, вибираємо потрібний тип посилання, вводимо посилання і натискаємо ОК. І текст стає синім та підкресленим. Це вказує на те, що він тепер є посиланням. Поглянь на цей слайд. Як ти думаєш, яке форматування тут можна застосувати, щоб легше сприймати інформацію? Можемо, наприклад, виділити заголовки. Для цього затискаємо клавішу Shift і виділяємо текстові об'єкти. Відкриваємо вкладку «Формат фігури», «Стилі фігури». Вибираємо помаранчеву заливку. Вертаємося до вкладки «Основне» і змінюємо розмір шрифту на двадцять чотири. Перелік частин мови можемо зробити маркованим списком. Для цього виділяємо перелік і натискаємо на кнопку маркованого списку. Так ми створили презентацію, у якій пригадали частини мови та опрацювали текстові об'єкти. А які в тебе ідеї щодо форматування цього слайда? Поділися в коментарях. Запам'ятай, у комп'ютерну презентацію можна додавати такі текстові об'єкти: WordArt, текстове поле, символ, посилання. Для цього користуйся відповідними кнопками вкладки «Вставлення». Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!